Погода в Україні в найближчі дні стане ще холоднішою, прийдуть сильніші морози і більшість областей засипатиме снігом. Найхолоднішим днем найближчим часом буде четвер, 23 листопада. У цей день у низці областей посилюватиметься вітер і будуть хуртовини. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 23 листопада, мокрий сніг з дощем очікується на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській та Черкаській областях. На решті території країни без істотних опадів, та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Також на дорогах і тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 23 листопада, то вже очікуються сильні морози. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 4, а вночі буде від мінус 3 до мінус 8 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус 4 до плюс 3, вночі буде прохолодніше від мінус 4 до мінус 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 4 до мінус 9, а вночі від мінус 10 до мінус 13 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус 1 до плюс 2, а вночі від мінус 3 до мінус 9 градусів. У четвер на півдні температура буде від мінус 1 до плюс 5 вдень і від 0 до мінус 3 градусів морозу вночі. У Києві 23 листопада протягом всього дня погода буде похмурою. Удень очікується дрібний сніг, ввечері дощ зі снігом. Температура повітря буде від мінус 6 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!